на слово agile там штучна технологія, штучний інструмент. Я можу сказати, що свого часу, можливо, десь так же дивилась олдскульно, як я кажу, дивилась на те, що стосується agile методології, але я спеціально пройшла навчання в Британському інституті проектного менеджменту щодо Agile, і тепер я є сертифікований менеджер проєктів в форматі Agile, і там є три дуже класні, важливі елементи, які не так подаються в традиційному підході. Перше, це дуже чітко, чітка, чітке розподілення ролей в проєкті, тобто дуже просто з правилами ескалації, там, якщо проблема такого типу не вирішується на такому рівні, то в якому напрямку вона ескалюється наверх. Тобто все дуже просто, логічно і як це незрозуміло, чому в традиційному менеджменті, ну, якось з саме таким пунктом кожного разу там в проєктах незрозуміло. Дуже важливий другий пункт – це те, що е, е, напевно, тому що е, Agile як е, технологія, яка народилась там в ай ті-командах, а ай ті – це відомі інтроверти, яким поговорити з людиною це дуже складно, і цьому треба вчитися. Можливо, завдяки саме тому дуже чітко розписано все, що стосується комунікацій. А, які питання задавати в комунікації такого формату, і які відповіді на який час очікувати, і які питання і е, які відповіді мають бути в іншому типі комунікації. Це дуже спрощує все, що стосується комунікації, вона є дуже важливою, і краще тому навчитися і розуміти, чому саме така логіка таких зустрічей має бути. А, і третій пункт дуже важливий в Agile – це а, іноді така проста фішка, але ну, не, нерозуміння приводить до неефективності. А, те, що в операційному менеджменті і в а, виробничих процесах всі добре розуміють щодо ритмічності, ну тобто найефективніше виробництво – це конвейер, тому що всі ділянки працюють в одному темпі. Але якщо йдеться по, про проекти, я кожного разу там в традиційних моделях бачу якийсь етап е, три дні, якийсь етап там тиждень, якийсь етап місяць. А в Agile такого нема. Там все або тиждень, або два. І е, в тебе е, починає все працювати в певному ритмі. Це е, дуже проста, але дуже е, ефективна штука. І е, я свого часу Навіть <laughs> провела такий, ну, таке дослідження да, про Agile в козацькому війську. І, ну, до речі, це дослідження, яке було, тобто під, відома технологія, саме чому українське військо завжди було ефективним з точки зору, ну, там, безперервного вогню. Процес на той момент, да, рушниць складав насипати порох, загнати кулю, забити пиш, щоб це не було, підпалити шнур і постріл. Завжди це робила одна людина. В козацькому війську це робила не одна людина. Тобто йшли чотирма колонами, одни, один там одну операцію передає, другий другу операцію. Тобто фактично ця безперервність досягалась саме тому, що внаслідок такої організації всі в одному ритмі паралельно виконують роботи. Ну, власне, це і є Agile, тобто функція Agile і необхідність, да, того, щоб всі операції були в одному ритмі, саме для того, щоб максимізувати там, де це технологічно можливо, таких ділянок завжди дуже багато. Якщо нема технологічної обмеженості виконати операцію послідовно, ти можеш її виконувати паралельно, а ти маєш це зробити, і це підвищує ефективність купу експериментів, іноді до одинадцяти разів від простого підходу до непростого підходу. Тому Agile дійсно в, стає основною технологією, і я ще до характеристики Agile тут перейду. В Agile дуже ще один момент, ну, який там розглядається, ну, це ж принципи, це якісь там речі, які неможливо поторкнутися. Пункт, який називається «Часто розгортання операції». Тобто йдеться саме про невеличкі ділянки, які виконують роботу, ми їх тут впроваджуємо. Це те, що в там, якщо пам'ятаєте про стратегічний підхід по часу, да, право на помилку, в, але на короткій ділянці і в обмеж... короткій обмеженій ділянці. Тобто Agile саме на і заточене, да, тобто його реалізація саме на це і спрямована. А, відповідно, в операційному менеджменті, да, в операційних стратегіях компанії розуміють, мають розуміти пріоритетність логістики, а не будь-чого, мають розуміти для себе, що в логістиці ми завжди міксуємо стратегії і не можемо там говорити про тільки е, стратегію pull або push, тобто створення запасів або ем, виконання замовлень. Підхід Agile, тобто нема розриву між проєктом і операційною діяльністю, і управління ризиками. Ну, власне, це буде мій останній слайд з точки зору управління ризиками. Колись я там для себе сформувала і побачила таку матрицю, дуже чудово описує, тобто ставлення до ризику і управління ризиком. А якщо ви не знаєте, хто такі дронти, це нормально, тому що вимерли ці створіння, да, вже немає їх в живих, це такі е, древні птиці, а саме тому, що вони е, не хотіли ризиків і не вміли е, іми управляти. Ну, е, не знаю, там зрозуміло, да, з страусом е, ніхто не ризикує і все тільки для управління ризиками робиться. А, на відміну від лемінгів, які ломяться саме в зону ризику, не враховуючи всі моменти. Тобто завдання компанії бути професійними, да, в управлінні ризиками. Ну і я вже проговорила до підходу, да, як компанії в сучасних ланцюгах поставок. Я дійсно навіть в українських компаніях в сфері логістики сам, саме такі команди спостерігала, тобто працю таких команд, коли співпрацюють замовники, ну в тому випадку були внутрішні замовники, відділ закупівель і постачальники. Тобто створюється команда для того, щоб реалізувати певну модель управління ланцюгом поставок і одночасно проговорити все, що стосується управління ризиками. Ну, фактично йдеться про те, якщо там в висновок, да, що е, в Україні е, проходить експеримент для всього світу е, того, які сучасні е, моделі бізнесу, е, які поєднують е, підхід воєнний до підходу бізнесовому. Причому поєднують і з точки зору того, що воєнні переходять на підприємницький формат керування, а бізнес стає елементом, ну, не просто фраза, да, що це економічний фронт, а реально бізнес-юніт, військовий юніт для військових операцій.